Всім гарного дня. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось бачите мої помічники. Маю трохи часу вдома і почали збирати айву сорт Студентка. Як бачите, айва просто чудова. Просто чудова, просто бомбезна. Це українська селекція. Плоди доходять до трьохсот грамів. Просто сорт знахідка. Е, дуже довго, бачите, висить на дереві сам плід. Це у мене трьохрічка саджанець. І майже, е, будемо так казати, майже практично, е, не поражається грибками. Так, знаєте, трошки потрібна обробочка від шкідників. Е, скажу так, стійкість до бактеріального опіку дуже-дуже чудова. Ось бачите, моя найменша донечка Лада допомагає татові. Ось, так що е, для всіх, хто любить айву, сорт Студентка, це буде знахідочка, тому що вона дуже довго висить на дереві, не потребує швидкого знімання. І ось бачите, сьогодні погода трошки нас тішить і маємо змогу зірвати цей чудовий різновид айви. Сорт Студенточка. Кого цікавлять живці є, звертайтесь, у мене декілька дерев. Ось, морозостійкість дуже-дуже відмінна, тому що я живу триста метрів коло річки і нічого не морозостійко не тримає. Ну і самі по собі сорт, я рахую, що дуже-дуже чудовий. Куштувати, звісно, не буду, бо <laughs> айва це, знаєте, на любителя, будемо так казати. Хоч е, на моєму, на моїй практиці у мене були такі, знаєте, люди знайомі, які приходили до нас е, додому восени посадженці і прямо з дерева їли айву. От є такі люди, і особисто бачив. Так що е, всі, хто цінує айву, варення айви, фріпси, чіпси, все що завгодно, садіть. Дуже чудова культура в Україні є така сорт Студентка. Всім миру. Мій канал в Ютубі Колекціонер плодових, підписуйтесь, ссылочка є на главній страничці Тіктока. До нових зустрічей, друзі.